Всім привіт! Слава Україні! Приїхали зняти сильнезного жеребця. Називається Майбах. А ну його так звідти з цього боку.
Фен.
Майбах.
Йопра.
Майбах називається. Так. Ох, клопатий такий файний, шия яка.
Продається тисяча шістсот доларів.
Продається цей жеребець, так?
Так.
Що?
Вже дивіться, ви вночі не їздили, хлопці, тут, бо
То, то ніхто не їздить.
Вони не будуть їхати, хіба Андрій.
Та ні, то тут. Ба.
Новоолександрійць чи що, дивлюсь, щось таке подібне, щось під Новоолександрійці такий.
Робота люба, так це це небагато знаю.
Суперовий жеребчик, так? Каже.
Робота.
Каже, що робота теж доб- добру роботу має, та?
Ну.
І думає.
І любить, та? І йде добрий.
Так.
Ну, може його трохи цей прогнати його десь туди вниз.
хлопці, я собі ходжу коло нього.
То ви ходите коло нього, та?
Та я, я просто не годна вивести пасу, бо підскакує, хто, хто б не міг.
Молодець.
Ну, та так, та кінь, який би не був, що жеребець, він хоче їхати, хоче трохи пройтись. Ну ж би його провести сюди, бо трохи по цьому.
Ні, та вон то по траві не їде.
Рима!
По траві.
Не веде того по дорозі, бо він не кований.
Та не кований.
Я перекувати де назад, уже півроку не ковав. Сів! Назад, май! Рр, назад.
Холодок тут файно, суперовий.
Сів, май. Рр. Він за на дворі не був тихо.
Та як тоді сіно привіз, ще то від тоді й не було на дворі.
Він до місяців стайни стоїть, де от порохом пропав.
Та нема навіть кому й вігнати.
Ну.
Ви тако, тако його годуєте, та і тримаєте. Та то треба продавати наших, нема кому й не.
Є. Рр, май.
Файний жеребець. Каже, не хочеш би його трохи по, по цьому прогнув би, по.
Не.
Та ще сі вірве зараз і вібрикає.
Як піде, то хто за ним буде ходити?
То куди ви його хочете прогнати?
Та, треба. Та шкода.
Ні, по дорозі.
Ми хотіли подивитися, просто як він йде, просто до такого два метри туди назад, аби не цей.
Іде добре.
Ха. Йде добре, і їде добре, та?
Нас пустих коней теж не тримають.
То газди нема, газда за кордоном, та, чи де?
Ні, він всі в ракі, всі женився.
Ага.
То сусід.
Ага. І там вже не тримає, та?
Ну, ти, май.
Файний жеребчик такий. Потлач гриву має, хвіст має, моцно, та ногу має. Такий, як Новоолександрійці, кажу, такий файний жеребець.
Сів!
Назад, майба.
Треба до, до газди, аби хтось би його добре прогнув. Треба. Робот, роботи хоч.
Хлопці, я тут одному газді продавала, мене вже раз обдурили.
Що?
Я його зігнала, он звідти во, навіть не зубилала.
Та?
Я, я йому кажу, дай мені двадцять рублів на, на, ну, за, на цукерки, за те, що я його водила пасти. Сказав, що ні, їде по нинішній день. Він узяв у своєму селі.
Та? Ні, ні, та ми не цей, ми не, я взагалі знімаю, просто я
Ми не, ми не купуємо.
І зняв з машини.
знімаю жеребця.
Ну, нащо коня сидіти на машину, як ти ведеш його два метри.
<laughs> Ага, то вже такі аферісти у вас були, та?
Я ще того газду зловила нині коло хати, не наїздив. Наїздив, на йому Бог допомагає, я більше не слухаю.
Та.
Є. Є майба.
Тільки ми се намучили, б він ще на машину зайшов.
То можна було перевезти за шнурок.
Є гай.
Я би йому сама відвела, роззубила ноги, припнула коло хати, бо я його он згори зігнала.
<laughs> Ну та буває таке.
Є. Є ма. Тримай.
Майбах. Та він хоче бити, його треба пускати, молодий жеребець, ні?
Ну, назад май.
А пасе капець, та він же не видів трави.
Аби на дворі не був.
Або на дворі не буде.
Тримай.
Файний жеребчик. То він з Маняви родом, та?
В Маняві він був, був в Маняві. Він вообще тим був в Маняві.
Так, він був маняв його Ромко. Зимував, гладив, як він сохранений. Він у Ромка був.
Є. Є ма. Є.
Та я б зараз випустив, ох, він би зараз давав.
Ну. За ним літати. Є.
Ну, якісь яйоли великі. Набрали, треба десь на кобилу пускати, бо капут. То як тер'єр ще під гавкає дурне.
Ну.
Файний жеребчик.
Приковувати треба, де він же по, по, по.
Та, то щось стоїть, стоїть в стані задовго, зараз подивлюся. Задовго стоїть, треба, та то треба хтось купляв, ну.
А де які то по столі повідростали? Спереду одбив.
Капець, аж шкода, треба обрізати, то обковувати, бо...
Що треба?
Він ним не їздив, а мати
Не їсть. Мати он сама обходить.
Та, то треба по, по цей, по, пообрізати, пообтинати.
корову, ти корову би хоч би є.
Є, ма.
Де ще зараз леже би сікачив.
Тримай. Тримай.
А що, Андрію, ти свою таку довго фотографуєш?
Ну.
Я перебралася, я собі так коло них ходжу.
Ти байка, та то треба довго, аби люди подивилися, як це.
Як жінка одіра обходить е, на пашу, в паші.
Та. То треба подивитися, як ви його.
Я його, я його торік пробувала і водити, але я боюся, бо він виривається, я даю Андрієве знати, би ловив його, бо я, він не слухає мене.
Тихонько.
Та бо то жеребець, то нема що хотіти, то таке. То, то жеребчик, то і таке, то, то, то жеребцем треба.
Є.
Та, чи?
Рррр. Сівчак! Буде!
То він буде брати, це, це лише щоб він зараз його за ногу візьме.
Ти. Це яхтер'єр, все, то це. Це в мене такий теж був пес, то то капут, він не беруть все, що є. Йому чи кінь.
Особливо, особливо курячий бульйон полюблять.
Та?
Подивіться, як тобі тягає кури, видиш?
А я.
Паргалі прорізай.
Курка прийшла, по гості всі є.
Є.
Валет кури страшно, ні?
А.
Ти ловиш. Добре, все, файн.
То добре було, по сусідах пустив курку, приніс, обскуб та й бульйон.
А, приніс.
Алло.
Такий жеребець. А скільки йому років він?
Я вам не скажу, він його
Ми не знаю.
Алло.
пригнав тої весни.
Ось що май, бо займаються.
Тої весни, та? Тут вже рік у вас. Більше трошки який.
Ну, та ось якраз на весні рік.
Ага. Файно, файний жеребець. Коротше, ми закинемо, ти там вже.
Але я веду, то хлопці свої є. Ось де...
Та тут. Ми в них коні знімали, вони тут парували, щось знімали, то це.
Назад, назад.
Файно, та можеш заводити його полегше.
А того не знаю перший.
Ні, я з ним приїду.
Та той, при... той приїжджий один.
Що, заводити?
Та заводи, що будемо. Що будемо мордувати? Ні тебе не будемо мордувати, ні коні, що будемо цей.
Десь я би пес мого не відпустили.
Чекай, чекай, дивися, та, аби його пес не цей не, не вхопив.
Є.
Дивись.
Тобі й пса
А пса цього не продаєте, може би забрали вас, аби кури не їв. Там хлопець один хотів. Не віддасте цього пса?
Ні, пса не продаю.
Та з'їсть курку ще одну, ти будете задурно віддавати.
Шпаргалі за курни.
Та то є тер'єр, то нема що хотіти. Пані жеребець, але для жеребця треба газду. Треба до цього жеребця газду, аби це, аби його.
Десь он деякий видон в долину зняв.
Майку даю.
Качка.
Та тут що, тут десь тут всі гори.
Ну, он до церква десь на долині.
Я не знімав. Коротше, файний жеребець.
І десь яка ця...
Скільки не хочу за жеребця, десь тисяча шістсот доларів, та?
Так. Десь як церкву ви ж реставрували.
Щоб віддати. Ну. Суперово.
Все, бруківку поклали.
Коло церкви?
Ну.
Та файно, добре, то так треба.
Перекрили. Вже село продвигається, і хати будуються, все.
Ваше немає ні туризму, ні нічого, але.
Нема.
Супер. Це ще добре, що й немає, ще звіяти у спокою. Ще сидять люди городи, во, жінка сама тримає цього жеребця.
Ось.
Закинем ти продати. А чий номер кидати? Того чий жеребець, та?
Чи жеребець, ну. Поля косять, чи не пустує, ні борщівліки не ростуть, нічого.
А, ну, ну нема, ще в гори не, не завезли борщовика. У нас там вже капець з борщовиком.
Не, у нас все, виш, викошують.
Супер. Супер.
Он дивовиш, коні ще пасуть два.
Де?
Он диво дивися, над хату, над дахом білий, ну далі прибіг. Ще трохи бік, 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 бік. Там є докунок ще двохповерховий, австрійський. Дальше, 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 он дво білий пасе.
Ага, вижу, йо-майо.
Видиш, де?
Навіть не знаю, чи звідси в телефон. Ні, притягне десь. Хлопці, цей телефон весь. Чудеса.
Ну і чорний там ще, видиш, он де лежить збоку.
Є, справіше. Ні, він вже стоїть.
Так, тут стоїть, то великий теж кінь.
Великі коні, та? Супер.
Так.
Ну, коротше, жеребчик, жереб, десь. Тут як бінокль цей телефон. Капець. Коротше, жеребчик на продажу, номер газда кинем Андрій, газда як називає Андрій, та?
Не, не, Михайло.
Михайло, жінка, жінка тут ходить, мама його біля за цим жеребцем. Кого цікавить, то буде скинем номер в опис і дзвоніть собі, питайтеся. Все, будете.